Ось актриса. Що ж за межі позову? Яка ж вона актриса? Вона вона як це
Тільки що такого? Це
сказала, вона заплатила.
В хаті ходжу, збираю камінчики.
Це знайде.
Люда, блін, не соображаю, що робити.
На сімдесят.
А тут мої туши, блін.
Так, після перерви продовжується судове засідання.
Після
Значить, ми зупинились на тому, що обвинувачений висловлював своє зауваження з приводу дослідженого висновку експертизи звукозапису. Але в судове засідання не з'явився захисник Титич, який був до оголошеної перерви. Захист.
Е, да, ваша честь, е, адвокату Єременко, у мене є клопотання, яке було подано адвокатом Титичу, він попросив його оголосити про зміну запобіжного заходу.
Ні. Це ми до цього дійдемо. Я з'ясовую, е, де,
Дійдемо. Добре.
Чого він пішов?
де, де захисник Титич.
І чи може його викликати?
Ну, в нього там якісь, коротше, обставини, він сказав, що просто попросив мене, щоб я оголосив його клопотання про зміну запобіжного заходу.
Ну, тобто
Його там кудись терміново викликали, я не знаю, чесно.
без нього продовжуємо.
Да. Я думаю, що можна проводити.
Продовжуємо, да.
Да.
Немає заперечень, прокурора?
Нема, нема.
Немає.
Немає заперечень.
Продовжуємо судове засідання. Будь ласка, Без"язиков з приводу дослідженого висновку експертизи слухаємо вас.
Крім того, що ви сказали, що ви бажаєте доповнити?
Крім того, що я сказав. Угу, да. Доповняю. Звертаю увагу суду, що в якості об'єктів дослідження для проведення експертизи звукозапису стороною обвинувачення надано. Перше. Протокол про результати проведення гласного розшукового заходу.
Без"язиков, ми це оголошували. Я перераховувала всі документи. Ближче до того, що ви хочете сказати.
Я, я, да, я хочу звернути увагу на ці документи, що це протокол і D V D R-диск без опізнавальних ознак. Перший документ – протокол про результати проведення Н С Р З від двадцять другого одинадцятого шістнадцятого року.
Номер два дроб два дроб вісім тридцять дев'ять вісімсот сорок два виник на основі іншого протоколу ен ес ер зе номер два дроб два дроб три сорок один сімсот сімдесят сім від двадцять четвертого десятого дві тисячі чотирнадцятого року, який міститься в іншій кримінальній справі від сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року, номер, е, доданий там двісті тридцять дев'ять в кінці. Дозвіл на використання матеріалів іншої кримінальної справи суд не надавав. Звертаю увагу. Таким чином, використання стороною обвинувачення зазначених документів є незаконним та грубим порушенням законодавства України. Другий документ ді ві ді ар-диск без опізнавальних ознак, який нібито є додаток до протоколу від двадцять другого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року номер два дроб два дроб вісім тридцять дев'ять вісімсот сорок два, також сам по собі є недопустимим доказом, виходячи з наступного. Перше. Невідоме походження даного диску, який нібито досліджений експертом. Даний документ повністю суперечить правилам організації діловодства та архівного зберігання документів у державних органах, органах місцевого самоврядування та підприємствах, в установах, організаціях, затвердженим наказом Міністерства юстиції України від вісімнадцятого нуль шостого дві тисячі п'ятнадцятого року номер, е, тисяча дріб п'ять, в якому визначений єдиний порядок архівного зберігання та з-, забезпечення документів. Судячи з висновку експерта, можна допустити, що даний документ, додаток до протоколу, містить частину інформації, яка міститься на ді ві ді ар-диску Verbatim номер дев'ятнадцять сімдесят чотири та дев'ятнадцять сімдесят п'ять від п'ятого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого року, який, в свою чергу, є додатком до протоколу ен ес ер зе номер два дроб два дроб три сорок один сімсот сімдесят сім, використовуючи який без дозволу суду слідчий не мав права. Крім того, даний документ не містить відмітки згідно з оригіналом, не містить назви посади та імені осіб, які, е, засвідчують копію, назву та норма, е, електронно-обчислювальної машини, на якій була зроблена комія, копія. А відповідно до керівних документів, всі ці дані повинні бути скріплені ще й печаткою і розписом. Нічого немає. Тобто копії зроблені в домашніх умовах, так скажемо, десь там на подпольному комп'ютері. Да? Тобто можна користувати, е, констатувати, що дані документи мають явні ознаки підробки та використані з метою фальсифікації фактів.
та введення в оману суду. Друге, чому ж ця експертиза є недопустимим доказом? Експерт, який проводить експертну, експерт, експертний висновок, вийшов за межі своїх повноважень. Очевидно, що експерт увійшов в злочинну змову з слідчим та прокурором та провів експертизу без необхідних на те документів та матеріалів. Так, наприклад, неможливо дослідити із-за відсутності, ну, клопотання ми не бачили слідчого, його немає на проведення експертизи, клопотання слідчого не, на відібрання зразків для проведення експертизи звукозапису теж немає. Отримання зразків для експертизи встановлено частиною другої статті двісті сорок п'ять ка пе ка України. Сторона обвинувачення грубо проігнорувала вимоги законодавства, хоча ніхто не, запер... не, запер... не заважав піти законним шляхом та законно отримати зразки голосу для експертизи. Експерт, усвідомлюючи всі порушення, все одно пішов на злочинну співпрацю зі слідством, що дає підставу для сумніву в компетенції експерта та є обставиною, яка виключає участь даного експерта у справі. Третє. Експертові для проведення дослідження не вистачало законних об'єктів дослідження. Як вбачається з представленої експертизи, об'єктом дослідження стала розмова, зафіксована у аудіозапису, що ідентифікується як файл за номером триста вісімдесят п'ятдесят сімсот вісімдесят сімдесят дев'ять тридцять один двісті чотирнадцять нуль вісім тридцять тринадцять тридцять три дванадцять вісімсот вісім дабл ю ей ві, що знаходиться на носієві даних типу ді ві ді ар плюс. Додатку до протоколу за результатом проведення негласного розшукового заходу від двадцять другого листопада дві тисячі шістнадцятого року та сам протокол за результатом проведення негласного розшукового заходу. Однак даний протокол, сам одержаний в результаті оперативно-розшукової діяльності установою на те особою, неуповноваженою на те особою без дотримання конституційних положень усупереч закону України про оперативно-розшукову діяльність. Зразки голосу громадянина Без"язикова, тобто мене, не відбирались, як того вимагає стаття двісті сімдесят чотири, двісті сорок п'ять, сто п'ятдесят дев'ять ка пе ка України. Тобто законних об'єктів дослідження для проведення експертизи звукозапису стосовно обвинувачення не надавалось зовсім. Тобто ця експертиза взята з космоса.
Невідповідність даної експертизи цілком очевидна вимогам К П К України. Очевидно, що висновки експерта є недопустимим доказом у порядку статті вісімдесят сім, вісімдесят дев'ять К П К, тобто реалізації принципу плодів отруєного дерева. Крім того, не можуть визнаватись доказами відомості, що містяться в показаннях, речах і документах, які не були предметом безпосереднього дослідження судом. Відкриття протоколів та висновків експертів не є відкриттям самих речей, які були об'єктом експертизи. В цілому висновки експерта не мають значення для кримінального провадження та не належать до обставин, що підлягають доказуванню в контексті статті дев'яносто один К П К України. Більш того, експертиза проведена на матеріалах, отриманих незаконним шляхом, які самі по собі є недопустимими доказами та містять явні елементи фальсифікації та маніпулювання. Так, наприклад, якщо ви відкриєте цей протокол номер два дроб два дроб вісім тридцять дев'ять вісімсот сорок два від двадцять другого листопада, ви побачите, що там вже заздалегідь зроблені позначки, Без"язиков позначено, які фрази говорив Без"язиков, які не говорив.
Ми його досліджували. Без"язиков, ми його досліджували вже.
Це про що свідчить? Про те, що експерта підштовхували на потрібне рішення. І щоб він сильно не, не заморачувався, не думав, йому зразу помітили, що він повинен визначити. На жаль, суд першої інстанції виявив злочинну упередженість і намагався в непередбачений законом спосіб штучно створити видимість допустимості доказів. З цією метою були відхилені всі клопотання та заперечення сторони захисту стосовно експертизи. Однак я хочу зауважити, що стаття шість Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод гарантує право на справедливий розгляд справи незалежним судом і застосування презумпції невинуватості. Тому, спираючись на те, що я вже сказав, я клопочу розглянути це клопотання, яке я озвучив зараз, ухвалити рішення, яким визначити експертизу номер двадцять два триста шістдесят дроб шістнадцять тридцять п'ять від двадцять другого березня дві тисячі сімнадцятого року очевидно недопустимим доказом, оскільки отриманий внаслідок істотного порушення прав та свобод людини, гарантованих Конституцією України та законами України, та міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надала Верховна Рада України.
І також я прошу не посилатись на даний доказ при прийнятті процесуальних рішень і не посилатись при ухваленні судового рішення результатами судового розгляду даної кримінальної справи. Це оформлено в виді клопотання, прошу долучити його до матеріалів справи.
Таким чином, вже не написано. двадцять тисяч п'ятсот заказали. Так. На даний час переходимо, оскільки у нас був запланований час лише до обіду, до поданого клопотання, яке було подано об одинадцятій п'ятдесят шість захисником Титичем. Будь ласка, сторона захисту озвучуйте.
Да, ваша честь, дозволите, да, я озвучу з вашого дозволу. Значить, <clears throat> клопотання про зміну запобіжного заходу м, від шостого квітня е, Київському апеляційному суду. Е, Я так тезисно, коротко. Значить, е, сьомого квітня, як ми знаємо, дві тисячі другого року Шевченківський райсуд виніс е, обвинувальний вирок е, м, полковнику Безязикову, е, який ми оскаржили в зв'язку з тим, що вважаємо цей вирок е, політично мотивованим і, е, о, скажімо так, е, намаганням е, знайти крайніх е, в провалах на фронті дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто це операція на Савур-Могилі і е, Степанівська трагедія тощо. І щоб прикрити, як кажуть, зади е, генералів, які сидять е, в бункері, е, щоб, як кажуть, о, прикрити зади перед військовою прокуратурою генералів, які сиділи в бункерах і замість себе відправляли таких е, бійців, як полковник Безязиков, на е, завдання, в принципі, які е, військові називають білет, білет в один кінець, тобто без можливості повернення.
Я зачитаю клопотання.
Тому е, ми розуміємо, що є, е, чим цим цей вирок мотивований і е, з якою метою він виносився. Е, нагадаю також шановному суду, що суддя Щебуняєва працювала на окупованій території е, бойовиками, виносила вироки в період, коли м, е, Гіркін захопив Донецьк.
Ви озвучуєте клопотання Титича?
Да, ні, я просто нагадую, що ми розглядаємо політично мотивовану справу, шановний суд, коротко. І е, повертаємося тепер до е, суто технічних юридичних питань. Станом на сьогодні мені невідомо про те, що прокура-, прокуратура чи шановна пані прокурор подала клопотання про продовження тримання під вартою Безязикова. Тобто е, прокуратура е, демонстративно Не виконує свої зобов'язання, які покладені К П К на прокуратуру, зокрема стаття триста тридцять один, що всі клопотання мають подаватися письмово, завчасно, надаватися суду, захисникам. Ми цього не бачимо, вони просто, ну, плюють вообще на кодекс з, з большой колокольни. Вот. І друге, я, шановний суд, вважаю, що станом на сьогоднішній день, я до останнього аркуша клопотання, ваша честь, прошу вас відкрити, просто заакцентувати на деяких речах. Зокрема, останній аркуш, передостанній абзац, пункт три чотири. Титич пише, що згідно з частини п'ятої статті сімдесят другої Кримінального кодексу України, якщо застосовувати закон, так званий закон Савченка, то і пам'ятаючи, як довго триває ця справа, як довго наш клієнт перебуває під вартою, то вже по факту він фактично відсидів якби день за два, дванадцять років, ну, Титич тут пише сім місяців, вісімнадцять днів. Тобто мова йде про те, що вже підходить строк, ну, що він вже відсидів свій якби вирок, хоча він і не винен. І ми не вважаємо, захисники, його винним. За наявності, за, точніше, за повної відсутності доказів і е, все, що я сказав вище. За таких обставин, шановний суд, що немає ніяких ризиків, передбачених К П К, тобто ризик втечі, ну який може бути ризик втечі у мого клієнта, родина, діти на території України, в тому числі неповнолітня, е, значить, там інші родичі, житло у нього, ну все життя у нього тут, він тридцять років прослужив в Збройних силах України, починаючи від там найнижчих посад і дослужився до полковника. Е, немає ніяких доказів, що він буде намагатись втекти, що він готує втечу, чи ще щось хоче вчинити, якийсь інший злочин. Прокуратурою це не надано. За таких обставин, шановний суд, ми з адвокатом Тітичем просимо змінити запобіжний захід Без"язикова з тримання під вартою на особисті зобов'язання і виконувати покладені судом апеляційної інстанції обов'язки, тобто обов'язок з'являтися до суду. У мене все, шановний суд.
Без"язиков, підтримуєте заявлене клопотання?
Ви підтримуєте заяву?
Так, я підтримую, так. Да. Повністю підтримую. Зауважу, що дійсно майже весь срок я відсидів, відсидів, так скажем.
Угу.
Будь ласка,
Тому нема, не, нема ніяких підстав вважати, що щось може трапитися.
прокурор.
Питання, за що відсидів?
По суті заявленого клопотання я можу сказати тільки те, про що вже говорю три роки, коли це клопотання періодично заявляється, про те, що є вирок, який не набрав законної сили, однак у встановленому порядку ка пе ка було визначено запобіжний захід обвинуваченому. Раніше я ссилалася на практику міжнародних судів, зокрема Є С П, стосовно того, що е, є виправданим тривале утримання під вартою стосовно особи, яка обвинувачується у вчиненні особливо тяжких кримінальних правопорушень, особливо кримінальних правопорушень, пов'язаних з тероризмом. Це те, у чому обвинувачується пан Без"язиков. А стосовно е, того всього, що я почула і що я чую в судовому засіданні, е, я прошу звернути увагу на те, що я повідомляла е, суду і зараз повідомляю пану Без"язикову, оскільки є розсекречені мною матеріали, що влітку минулого року, пане Без"язиков, я отримала запит офіційний з Координаційного центру обміну полонених. Російська сторона, Російська Федерація, прислала офіційний запит стосовно обміну вас на своїх військовополонених. І в задоволенні цього запиту я їм відмовила. Тому, якщо будете мати нагоду, попросіть своїх адвокатів звернутися з офіційним запитом до Головного управління розвідки Міністерства оборони, яке координує цей штаб обміну полоненими, із тим, щоб ваші адвокати отримали запит стосовно того, чому саме вас Росія запитує на обмін серед усіх інших осіб. Лише ви один громадянин України. У мене все.
Дозвольте репліку, шановний суд. Будь ласка.
Будь ласка.
Е, Шановний суд, я ем, хочу прокоментувати м, заяву прокурора. Е, значить, е, як координатор проєкту по обміну військовополоненим з чотирнадцятого року по дев'ятнадцятий в Хельсінській правозахисній групі, я можу констатувати наступне. Російська Федерація е, подає е, клопотання про обміни всіх осіб, які звинувачуються за статтею «Державна зрада» і е, стаття двісті п'ятдесят вісім три. Тобто е, автоматично вони на всіх подають такі заяви. Це перше. Друге, е, я не виключаю, що Російська Федерація е, намагається дискредитувати полковника Без"язикова е, такими своїми заявами для того, щоб погіршити його стан в зв'язку з його позицією, що він відмов-, відмовився, він відмовляється від будь-яких обмінів, тому що він е, не є зрадником і не вважає себе е, зрадником і не хоче нікуди їхати, ні на які обміни, тому що е, наголошує, що ця справа іменно політично мотивована. Вот. Те, що сказала прокурор, що ми ознайомились, звісно, ми напишемо таке заяву, ознайомимося і більш детально прокоментуємо на наступне засідання. Дякую.
Суд видаляється.
Якби Пересаду не послали за пивом. А тут такий сто двадцять п'ятий прокурор.